Друзі, всім доброго дня! Сьогодні 6 квітня. Отака у нас зима повернулася. Пасіка западала снігом. Так, всьо, сніг. Всьо западала, ціла пасіка западала снігом. І що хочу сказати. От така у нас зима, друзі. Всьо, сніг, сніг от такий нападав, ну так, сантиметрів 15-20. З криш трохи поздувало, а на землі доста, доста файний сніг. От такі сосульки натягло, всьо, мороз мінус 3. Пчілка, о, дивіться, пчілка улетіла і у сніг упала і замерзла. Отак пчілки на льоткові. Одним словом, зима. Тут, дивіться, так пчілки на льоткові водичку беруть. І така, друзі, проблема. Що хочу сказати. Всі мені кажуть, чого ви так пізно в кінці квітня продаєте пакети. От подивіться, як у нас у горах можна здавати скоро пакети. Коли у нас от такі бувають аномальні погодні условия. Так що, друзі, і за матки. Та що у нас вже матки я вивожу в кінці травня і всі. Та чого так пізно, чого так пізно? А тепер пойміть самі, друзі. Можна у нас тут у горах скоріше матки виводити. Оце такі у нас справи, друзі. От така зима, так пасіка. Пишіть коментарі, що скажете насчет цього. Ну, бджілка вилітає. Бджілка по одна вилітає і губиться. Отак, бачите, на льоткові. Так ходить на льоткові. Одним словом, така у нас зима повернулася. Всім пока, до побачення.